Насправді, російсько-українська війна зайшла в глухий кут ще на початку 2023 року. І отут є велика проблема. Війська не рухаються ані в той, ані в інший бік. Ракетними ударами, як, до речі, це показала і війна Ізраїля проти Ірану, неможливо змінити владу і змінити настрої суспільства.
Угу.
Змінити владу можна тільки наземною операцією. Для того, щоб позбутися Аятоли Хаменеї, потрібно, щоб американські і ізраїльські війська увійшли на територію Ірану. Для того, щоб Україна стала частиною Росії, потрібно, щоб російські війська увійшли до Києва. І, до речі, з Україною чи навіть Іраном це теж буде складно, тому що ніхто не сказав, що якщо ви володієте столицею в таких містах, країнах з такою кількістю населення і такою територією, ви можете опанувати всю її територію. Це навіть не Сірія, розумієте?
То навіть повна окупація не гарантує вам, що один раз окупувати, це треба постійно там...
Ну, як говорить ситуація з Іраком.
Да.
Але все ж таки, так чи інакше, в Іраку вдалося позбутися режиму Саддама Хусейна.
Якою ціною ще?
Ну, такою ціною, якою ціною, яку могли собі дозволити Сполучені Штати. Росія навряд чи може дозволити собі такою ціною знищувати українську владу. Тим більше, знаєте, яка різниця між українською владою і режимом Аятоли Хаменеї чи режимом Саддама Хусейна?
Я б взагалі їх не порівнювала, але...
Ні, все треба порівняти, тому що це країна у війні, це уряди, які хочуть знищити. Немає значення з одного боку демократія, з іншого боку не демократія. Сутність в тому якраз, що режим Саддама Хусейна був необраним режимом. Так, це був режим, який тримався на багнетах, можливо, на ентузіазмі населення, але він не мав народного мандату. Аятолла Хаменеї ніким не обраний, якоюсь там нарадою експертів, як вибирають верховного лідера. Для того, щоб потрапити в іранський парламент чи стати президентом Ісламської республіки, потрібно пройти
Перевірку квір.
перевірку корпусу вартових Ісламської революції. Все це не демократія. Це імітація демократії. А тут ми прекрасно розуміємо, що ці люди, які керують Україною, президент, уряд, парламент, вони можуть комусь подобатися, вони можуть комусь не мають народний мандат. Людей ніхто не примушував за них голосувати, вони не відбиралися якоюсь спеціальною комісією. Розумієте?
Угу.
І це додаткова проблема. Якщо ви обстрілюєте ракетами чи безпілотниками суспільство, яке ви обрали цю владу, чому вважаєте, що воно має погодитися з тим, що ви маєте капітулювати? Тому це ситуація абсолютно глухого кута. Питання в тому, що Росія так не вважає. Російська ідея заключається в тому, що рано чи пізно українці усвідомлять важливість капітуляції. І я б сказав, не важливість, а невідворотність.
Угу.
А так цей механізм не працює. Просто Путін не вміє інакше. Це механізм чеченської війни. Килимові бомбардування з розумінням суспільства, що виходу немає. Але маленьку Чечню ви можете окупувати.
Хай навіть окрім гір.
Грозний знищити тоді, я пам'ятаю, просто під нуль.
Так. І це маленька територія.
Так.
А тут величезна територія, ви можете навіть знищити кілька міст. Але ж і все ви знищити просто фізично не можете, у вас такого потенціалу немає. Ви навіть в разі використання тактичного ядерного заряду не можете тут все знищити, це велика територія. Тобто, фактично у вас немає опції, окрім однієї, що це суспільство саме зрозуміє, що треба капітулювати. А суспільство знову-таки не може це зрозуміти в випадку ракетних ударів. Більшість людей не може зрозуміти. Звичайно, якісь люди будуть, які будуть казати, треба погоджуватися на всі їх умови, але вони ніколи не складатимуть в такому суспільстві більшість. Я вам скажу, що і самі ці удари, вони швидше бісять людей. Що, думаєте, що людина, яка виходить з бомбосховища, вона каже, все, треба капітулювати? Це ж чудовий Путін? Ні, вона каже, треба триматися, сволочі. Це ж викликає гнів, особливо, якщо ти втратиш близьку людину на фронті чи під час бомбардування, ти що, маєш хотіти капітулювати, точно? Знову таки, коли ти в маленькій державі, в маленькому суспільстві, це інша логіка.
Угу.
От коли вас мільйон,
Я розумію.
тоді ви думаєте, якщо ми не капітулюємо, ми просто зникнемо.
Нас знищать просто під нуль, да.
Коли вас набагато більше, ви інакше себе поводите.
Тобто зараз війна на виснаження
Та, звісно, вже би давно.
ресурсів всіх. Ми сюди людські, зброї, все що завгодно. І виходить розвиток подій. Ну, Трамп розуміє, ми розуміємо, давайте без Трампа, <laughs> зовнішня ця штука, що Росія працює на знищення. Після того вона хоче там свою недоімперію відновити, не хоче. Як вона?
Хоче, хоче, ви навіть не сумнівайтеся. У них є чіткі політичні плани, вони по ньому просуваються, як в методичках написано.
Да, і підручники вони теж переписують, кажуть, історію якось неправильно записали, це ж міністр освіти їх позавчора сказав, щось там не дописали, треба ми йдемо і створюємо єдиний історичний, культурний, там ще якийсь простір.
Простір, так.
Да. Тобто вичистіть, будь ласка, все незручне для нас і для вас, і для сусідніх територій.
Ну, знову таки, нічого нового немає. Ми в радянських школах теж вчилися по таких підручниках.
Да. Я до того, що методи і засоби вони не змінюють.
А чому ці люди мають щось змінити, коли вони щось креативне вигадали?
Ні, не змінюють.
Вони просто звичайні, я б сказав, такі, як це називається, які організовують ці всі фестивалі, реконструктори.
Угу.
Ну от, вони намагаються реконструювати минуле, вони нічого на майбутнє не створюють.
Да, у нас єдиний шлях опору – завдати їм якомога більшого удару і збитків, щоб вони не могли продовжувати.
У нас шлях опору – це те, що нас підтримують економічно, і якщо нас підтримують економічно, то вони не можуть нас виснажити. Не все.
Близький Схід або недовійна, відкладена війна, війна на паузі, наскільки повпливала на можливість Росії фінансувати?
Думаю, ніяк це не пов'язано.
Взагалі.
Я не думаю, що поставки з Ірану були якимось значними для російського військово-промислового комплексу. Звісно, на першому етапі поставки шахедів були дуже важливими, коли це тільки відкривалося.
Угу.
Зараз, навіть якщо уявити собі, що з Ірану якісь комплектуючі приходять до російських дронів, мені здається, що здебільшого вони будуть розраховувати на власне виробництво. Ракети Іран ніколи не поставляв, на відміну від Північної Кореї.
Угу.
От ми ж знаємо, що під час останньої атаки на Київ, скажімо, за оцінками там спеціалістів, тут були північно-корейські ракети, не іранські.
Знову, да?
Тобто навіть якщо уявити собі якусь кількість іранських ракет в російському арсеналі, це не критично з точки зору самого російського виробництва і корейського постачання. От, так що я не думаю, що це якось впливає на ситуацію.
А от, як ви кажете, політично, ну от на Близькому Сході вони втрачають свої позиції. Ну, для недоімперії дуже важливий цей статус. Ну,
Ну, чисто фантазійно, тому що насправді цього статусу немає.
немає.
Ну, тобто, ну, втрачають позицію, ну і що? Ну, вони втратили позиції в Сирії.
Так я думаю, що там колишні союзники теж на них подивляться, знаєте, як Акела промахнувся. Ну і все.
Які союзники?
Північна Корея теж, чи буде як допомагала, так і допомагає.
Бути як допомагали, так і допомагати, навіть будуть більше допомагати, з Північної Кореї немає іншого вибору. Потім ви ж не забувайте, Північна Корея і Росія в цій ситуації виступають швидше як проксі-сили Китаю. В Північній Кореї не так багато вибору. І потім, а чому б їй не допомагати? Вона отримує гроші за це. Це режим, який нічого не виробляє, режим, у якого люди їдять травку-муравку. А тут він раптом отримує за свою військову продукцію набагато більше грошей, ніж раніше. Вони всі десятиріччя свого існування виробляли цю зброю, виробляли, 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 і ніхто за це не платив.
І тут, а тут оптовий покупець з'явився.
Так. Ну, так чи інакше, Росія платить. Може, не так багато платить, але ж ви розумієте, що для такої економіки, як північно-корейська, це ж просто подарунок з небес. Чим займався сьогодні товариш Кім Чен Ин, ви знаєте?
Сьогодні ні.
Відкривав курорт.
Курорт. В Пхеньяні чи де?
Курорт. Ні, де, я не пам'ятаю, де, але це великий літній курорт північно-корейський. Перший такий великий сучасний курорт.
І там потяг, да, з Москви туди.
Ну, напевно, туди і з Москви може бути потяг, але сам факт, що у них там є такі курорти сучасні, це на які гроші, як ви думаєте? Це на ті гроші, які падають на нашу голову.